Спільно з Fida International ми реалізували проект Energy of Life. Цей проект – це наша відповідь на гострі потреби мешканців Вільнянської громади Запорізької області, спричинені воєнними діями і відключеннями електроенергії та теплопостачання. До реалізації проекту залучили місцеву команду працівників та волонтерів, які проживають в регіоні, де відбувалась безпосередня роздача допомоги. Кожен комплект допомоги мав три складові: павербанк з сонячною панеллю, аптечка з базовим набором ліків, набір для виживання з речима, необхідними в екстрених випадках. В рамках проєкту допомогу отримали 774 домогосподарства, 136 з яких мають члена родини з інвалідністю. Щиро дякуємо Fida International за співпрацю.